Тож які мінуси на Алясці, чи можна з ними миритись, чи треба звідси валити? Ну, по-перше, найбільший мінус — це довга зима. Але вона не тільки довга, але й місцями темна, холодна, ну прям дуже холодна. Це не вічно, але тижнями буває прям бррр. Виходити нікуди не хочеться під мінус 30-40. Цей рік погода прям дуже коливається, то плюс 3, то мінус 25. От бачите. Добре, що найтемніший місяць вже позаду, бо, чесно вам скажу, холод не так страшно, як ніч. Як з цього мінуса люди роблять плюс. Вони просто виїжджають з Аляски хоча б на пару тижнів в теплі краї. Ех, я вже рахую дні, коли ми поїдемо на відпочинок. Другий мінус. Аляска — це край світу, ще й півострів. На американський материк можна потрапити тільки трьома способами: через повітря, океаном чи через всю Канаду проїхавши. Так просто сісти в машину і поїхати легко в інший штат не вийде. Плюс авіаквитки на Аляску з Аляски завжди дорогі. З цього ви вже зрозуміли. Третій мінус — достатньо все дорого. Меблі для дому, машини, їжа, одяг тощо. Ще й маленький асортимент цього всього тут. А такі магазини, як, наприклад, Amazon, можуть взагалі не висилати на Аляску шафи, ліжка, великі речі. Чи плати за пересилку майже таку саму ціну, як і за товар. Звичайно, на півдні Аляски можливо більш щось класне купити, але не в нас. Нагадую, я живу в центральній Алясці. Але знаєте, з цього випливає ще один плюс. Куди б ми не полетіли, всюди для нас буде дешево чи так само, як і вдома. Знаєте, якщо чесно, це тільки від нас залежить, чи можемо ми миритись з будь-яким мінусом в нашому житті. І поки в мене є сили, я обираю з юмором дивитись на всі ці мінуси, бо, знаєте, так легше навіть найтемнішу, найдовшу і найхолоднішу зиму проводити дні. Ні, ну а дні до відпочинку я все ж таки рахую.